Привіт! Цей випуск про життя на хуторі у нас трошки затримався на один день, але ви вже, певно, бачили на обкладинці причину цього факта. Це були об'єктивні форс-мажорні обставини. Тому будемо починати. Ви тим часом можете підписатися, поставити лайк, якщо вам подобається сільська тематика. У мене на каналі дуже багато різних тем. Це канал «Село як є», я В'ячеслав, показую вам наше реальне сільське життя. Тиждень на хуторі Кручені Паничі почався з пересаджування полуниці. Я про це знімав окреме відео, можете подивитися, попереднє воно у нас було. Це у нас тут в ящичках сидять клубничачі вуса. Це ті, що понаростали на наших кущах, поки полуниця була на старому місці. І тепер вони пересадилися в нас разом з основними кущиками на нове місце під агроволокно, щоб було йому красиво. По рекомендації підписниці, після того, як ми вже зробили наші грядочки з клубничкою, з полуницею, вкрили їх ще додатково агроволокном, вкрили сіном, яке косив. Так що тепер воно должно ще менше грітися. Естественно, все це в нас проливається водою, вон волога ще держиться між рядками. А отут у нас сидять огірочки, ми їх накрили, це ранні я взяв, зі мною поділилися насінням ранніх огірків. Зараз покажу, що вже вийшло, це в нас протягом цього тижня. Отак воно виглядало на початку. Знову ж таки, під агроволокно. Зробили примітивну систему крапельного поливу, пляшка плюс голка від шприца. Але це тимчасове рішення. На той рік плануємо поставити вже повноцінний крапельний полив, який буде і на огірочки, і на... Ми сажали 6 луночок. Ось дві в нас щось тут не пішло в них діло. А тут раз, два вже є. І тут повилазили товариші. Так що, може, навіть поки ще тепло, може навіть у нас трошки буде огірків. Сподіваємось, що хоч щось соберемо, тому що з тих навіть банки огірків не змогли закрити, з тих, що раніше сажали. Другим важливим підготовчим моментом до осені стало викошування всього того, що не вродило. Це я тут кошу свої помідорчики, які в цьому році щось у нас теж підвели. І так у нас з кожним тижнем все потрошку очищається, очищається город і готується до майбутнього сезону. Зараз у нас залишилася ще там латочка трохи кабачат і картопля, яка ще сидить у нас. Все інше вже огород зачищений. Ну і он я почав потроху вивозити вже гній. Потім, як вже вся площадь у нас буде заповнена перегноєм, воно все розкидається, трохи розгребеться і за зиму буде перегнивати далі, тому що здобрювати тут потрібно постійно, я вже це зрозумів. Не знаю, попередніх власників наче і корови були, але ґрунт дуже виснажений. Не знаю, чого, чи вони не вносили добрива взагалі. Я бачив сліди від машини, що продавали добрива перегній, а чи сюди вносили, чи ні, мені непонятно.
Цей.
Приємною подією на цьому тижні стала посилка від однієї з наших підписниць, де нам передали з сином кучу іграшок.
Розпаковка. Відкриваємо. Записка тобі персонально. Для маленького козачка. Да?
Одні для татка, інші для сина.
Ромчик? Да.
Звісно, що в першу чергу ми розпакували те, що треба для сина.
Ну, що папа вже попідглядав трошки. Геть, геть. Що тут у нас? Що тут? Це папа буде гратися, поняв? Буде розвлікатися, експериментувати. Ага, ти вже побачив. Ага. Ага. Літак. Літачок тобі буде щас. А то ще не все. Тобі ще ось. Ага, ага. А ще й фломастери тобі. Все? Ти счастлив? Ти счастлив, да? А, конечно, все уже.
Да.
Літак. Давай ми його цей. Розріжемо.
Син у нас дуже любить спостерігати, як літають вертольоти над нами.
Так. Так.
Ну, а літаків він трохи боїться, бо вони дуже громкі, і він не завжди може побачити, де вони конкретно пролетіли. Тепер він з літачком буде гратися.
Зараз же ж ми поки розріжемо, вже й ніч настане.
Так що ми тепер з малим козаком максимально довольні, дуже вдячні нашій підписниці за подарунок такий і для татка, і для малого козака.
Тут, мабуть, витягується. О, витягується. Ой.
Кожен буде займатися своїми справами.
Буде. Зараз буде у нас літак. Так, це сюди вставляється. А тут якось воно должно зніматися. Не знаю, звісно, як ще. Ага, викручується. Вроді. О! О! Літак? Літак. Все, свободен. Бери літак. Вместе з літаком. Ножниці тобі не треба.
Тому що літак должен літати, да, синок? Звісно, що сина швидше почав освоювати свій подарунок. Ну, а я ще трохи почекаю до моменту, коли будемо висаджувати наш часничок. Тут у нас насіння повітряної бульбашки часникове. Так що будемо проводити всякі експерименти, про які я вам розкажу вже восени, коли ми будемо робити висадку часничку.
Тим часом молодші цесарята вже живуть повноцінно зі своїми старшими друзяшками. Вон під квочкою табун сидить, а це ж старші у нас цесарята. Ті, що були з першої партії. Другу у нас Дора задавила, ну а ці живуть собі. Кролі вже активно виходять поближче до дверей, вже не сидять у себе в кублі. Так що ростуть потроху. Оце самий найменший кріль. А то я називаю його шиншила, бо він такого кольору прикольного. Сподіваємось, що якщо не буде якихось форс-мажорних обставин, то на осінь у нас будуть уже і цесарки, і кролі будуть потроху розмножуватися. Ну, знову ж таки, якщо не вмішається ніякий випадок по типу нашої собаченьки, яка їх задавила, чи болячки неочікувано, чи ще чогось. Ну а завершився цей тиждень у нас відкриттям сезону «Ой, та я просто хотіла попалити мусор». А далі як воно вийшло, я навіть не знаю. В результаті того, що одні не особо умні люди рішили попалити трошки мусор, сусідня з ними хата, в неї згоріла літня кухня, сарайчик, там якась пристройка, хата сама ціла, ну вона не жила. Плюс загорілася суха трава, був вітер, його погнало в усі боки. І якраз в сторону до батьківської хати, де у нас стоїть пасіка. А поруч з нею також багато сухих гілочок лежить, різноманітних глодиків, які дуже швидко вспихують. Ще до прибуття пожежників збіглися сусіди, почали тушити хто чим міг. З'єднали кілька шлангів для поливу, відра притягнули лопатами, коротше, хто чим міг, тим і тушив. Приїхав місцевий фермер, по-бистрому передіскував лінійку перед вогнем, відбив трошки. У батька погоріли молоді деревця, ті, що він сажав. Виноград він там більше в заглибленні, не знаю, виживе чи не виживе. Ну, а самі винуватці в це время просто сиділи біля хати і дивилися, як всі кругом бігають, суетяться і оце все. Ну і скажу, що це вже не перший випадок, коли винуватці пожежі просто сидять, виглядають за свого забору, як все навколо палає, а люди з іншої вулиці прибігають тушити те, що горить. І неважливо, що до їхньої домівки це не дійде, тому що всі розуміють, що ми живемо в одному селі. І другий рік поспіль ми зустрічаємося якраз на пожежі. І кожного року це одні й ті ж самі люди. Ми вже називаємо себе добровільна пожежна команда.
Тому вирішили якось уже відмітити те, що ми потушили все. Кожен приніс в кого що було вдома, накрили стіл та трошки відсвяткували, щоб все обійшлося. Бо біля батькової хати там чагарники на сусідній ділянці, які теж дуже гарно якраз би горіли. І вже далі зупинити було б ще складніше. Якраз розповсюдження вогню в цю сторону ми і намагалися зупинити, бо там 10 метрів уже до хати, там у нас сінник, воно б як пихнуло, то було б дуже весело всім. Далі вже йде плотна забудова і могла б вигоріти зовсім уся вулиця. По факту той будинок нежилий тушили три пожежні машини. Ми ж тим часом зупиняли, щоб вогонь просто не пішов далі на село. Там він уже пішов в тій стороні понад соняшником. От і виходить, що одні бездумно палять багаття, а іншим потім розхльобувати. Отак, як завжди, цікаво і різноманітно пройшов черговий тиждень нашого життя на хуторі. Ви в коментарях пишіть, що цікаво у вас за цей тиждень. Підписуйтесь. Всім гарного вечора. Ну а ми працюємо далі.